Всім привітки, рада вітати вас у новому влозі. Сьогодні ранок такий активненький. Я вже встигла з'їздити. Такий бокс у мене є. Знайшла вакцину від вітрянки у Вінниці. Ну, я говорила в попередньому влозі. І, в принципі, сьогодні вже її треба було забирати. Дітей ми завезли на Немирів. В принципі, в Жені все добре. Ні, не прище його, тому ми вирішили, вакцини більше не з'являлись, і я вирішила все-таки забрати ту, що забронювала. Раптом, що я думаю, я знайду, кому її продати, якщо він раптом заболіє. Але раптом ні, то ми його довакцинуємо. І в нас є така велика сумка, термосумка. Але це далеко їхати, в общем, не було змоги додому повертатися, тому взяла такий контейнер в самій аптеці. Він насправді набагато зручніший, бо він менший. І ось, ну, оце може вміститися в пакет або в сумку. І, в принципі, це зручно, бо ота велика сумка, вона мене раніше і в коляску не вміщалася, і було дуже, типу, незручно. А це класно. І тут маленький, типу, цей холодовий елемент. Зараз, до речі, в морозилку треба поставити. Тому завезли в лікарню, де ми спостерігаємось, поставили в холодильник, так як Жені зараз немає. Потім заберемо вже його на Вінницю і тоді дощепимо. А далі що ще? Книжка прийшла. Забрала. Книжка. Хоп-хоп. Десь тут так має бути гарно. Його тут. Зараз зробимо гарно. Хоп. Ой. Є. Пахне. Так. Моє будівництво. Добрі друзі на літній смузі. В общем, ось така книжечка буде. Вона, в принципі, така якась шершава трохи. Ну, ладно. Не знаю. Це вже буде їм під ялинку, Жені точніше. Так як на Миколая вже не вміститься. Ну, я сама ще її не бачила, цю книжечку. Будемо полистаю вам так її швиденько. Не так, по-іншому зараз полистаю. Полистаю так, щоб і мені було видно. Так. Ну, це такі стандартні прям машини їдуть. Кольори. Тут уже літачки появились. Подивимось, не знаю. Зайде Жені, не зайде. Йому не всі книги заходять з цієї серії. Але, як на мене, цікаво, з літачками у нас ще нічого немає. І тут і зима є. І машина така чи що. В общем, подивимось.
Дякую. І сумка його прийшла. Щось також покажу. І ось така ось манюсінька сумочка, така вона кумедна, <laughs> як рука моя. Вона ось йде ось так, типу як бананка, але ну, не зовсім бананка. Тому думаю, ну то ж тут один карманчик сподобається. Взяла її на касті щось за 70 гривень чи що, ну, плюс доставка. В общем, ну, типу, зовсім недорого. Зараз тут ось така вона всередині тут. Ну, простенька така сумочка. Насті та з єдинорогом, а це Жені. Подивимось, мабуть, теж під ялинку йому. А може так дам. Подивлюся, ще не визначилась, як краще то все зробити. <laughs> Тому подарки приїхали, але трішки невчасно. Ну нічого, таке теж буває.
Так. Давно до мене Миколайчик не приходив і в цьому році нарешті прийшов. Ах!
За всі роки, да?
<laughs> За всі роки. Від DNIPROm. Це не реклама. Це вимушена покупка. DNIPROm, ну, тако. Я не дуже люблю DNIPROm. Можна щось якісніше брати, але тут просто нюанс в чому, що за ці гроші, що щось якісніше брати, ти візьмеш один інструмент. А на DNIPROm ти просто не береш такого. Тако.
Аліекспрес.
<laughs> Ну, типу, да. Це я замовив все разом, але виходить, що вони перший раз не все, що я хотів, додали, і це довозили. Так, почнемо з маленької, напевно. З маленької-маленької. Так, це у нас акумулятори. Ого, які здорові. Я думав, воно поменше. 26 ампер годин. Блін, це якась така штука здорова. Я уявляв, що воно якесь буде поменше. Таке як.
Це теж акумулятор?
Да, це теж акумулятор.
Ого.
Ну, він такий.
Це що, ще акумуляторний інструмент?
Ну да.
Ладно, шнурки то в минулому.
6 ще один такий самий. Ну, мене лякають акумулятори. Я думав, вони будуть якісь маленькі.
Ну да, це ж в руки треба буде тримати.
Ну.
То вже їх недовго вистачає.
Ну, типа, да, це 6. Ну, типа, брав то, що саме довше, а це зарядка для них. То, типу, таку маю. Зарядка менше, ніж цей. Ну, блін, це здоров'я щось. Так, це чеки. Сумка.
А раніше треба було все понятно.
Да.
Сумку брав саму більшу. Коротше, в мене така була ідея, що взяти акумуляторний інструмент, все, що мені треба, і все скласти в одну сумку, і щоб воно було мобільне, і все в одному носити.
Але оказалось багато інструментів.
Ні, може воно все влізе. Я надіюсь, що воно все влізе. Ну, сумка диви, яка здорова. І низ пластиковий. Блін, прикольно.
Добро.
Ну, це добротно. Ну, це більше, ніж в Боші. Сюди, блін, прям. Сюди прям Барні влазить точно. Все. Барні сподобалось.
Барні любить сумки. Все, що шовкове.
Все, можеш вилазити.
Завалила.
Да, да. Вистрибуй, вистрибуй. Ні, прикольно, дві здорові карманчики.
Божечки.
Місця багато. На замочку, зовні багато грубих здорових карманчиків. А, і що ще прикольно, оце мені подобається, що його можна через плече взяв собі і поніс. О, взяв собі і погнав. Ну, прикольно. Сумочка є. Далі. Шурупокрут. Блін, шурупокрут менше, ніж це Що? Тобі щось закрутити треба? Добре, що я взяв якісь менші. Там десь мають бути акумулятори поменші. Так.
Що, без акумулятора?
Що-що?
Що він без акумулятора?
Воно все йде без акумулятора, якщо хочеш акумулятор, то собі докупляєш.
Ось таке собі.
Акумулятор коштує, блін, більше, ніж цей. Маленький. Але важкенький. Так.
Важкенький.
Диви, скільки тут.
Важкенький. Божечки. Прям як адвент-календар.
Ага, можна кожного дня.
Розпаковувати треба було якраз.
О, фонарик, дивись. Кожного дня можна щось розпаковувати.
Важкі такі.
Це якийсь ножичок було б хорошо взяти. Але ножичок то для слабаків. Ого! Я думав, що це просто фонарик. А тут навіть вихід є під зарядку.
Це фонарик на що? Я ж не розумію, на що це фонарик.
Ну, це адаптер, типу, робиться як фонарик, і плюс робиться воно як павербанк, тут, по ідеї, можна заряджати. Ну, типа телефон або ще щось. От тут є акумулятор і в тебе вже.
Можна просто фонарик купити. Ні?
Ну, в тебе акумуляторів є куча, і ти можеш там один використовувати собі. І плюс можеш, це як павербанк в тебе. Універсальний.
Така, що це я не розумію нашу. Така фігня якась.
Жінкам нас не поняти.
Одна фігня знайдена.
<laughs> О, а це класна штука. Даже нею пробував працювати, мені дуже вона сподобалась.
Коробочок.
Це викрутка.
Вообще.
Дуже круто. Беремо, наприклад, викрутку.
Це щоб не крутити?
Ну. І це воно в одну сторону крутиться, і в другу сторону крутиться.
Вона сама Вообще.
Ну, зручна штука. Я пробував, до неї, звісно, привикнути треба, але воно прям
Прикольно.
крутяк. Дуже, дуже зручно. Ще деякий чехольчик.
Так краще видно буде.
Так, знову акумулятор.
Це менше так?
Да, це, я думаю, що це поменше. О, оце поменше. І то теж здорові. Якісь всі такі здорові.
Як бачите, гроші не тільки на настолки тратяться.
Це мені треба для нової роботи.
Боже, які вони дуже голосні.
Що-що? Коротше, попробуємо. Як ним. О, цей бач вже менше. Це на 4 ампери часів. Треба було брати все рівно, вони такі здорові.
Угу.
О, так. Купа.
Ну, дійсно було 24.
Що-що?
Кожен день відкривав, а не все в один день.
<laughs> Вже треба працювати. Ну їх тут і да, як. Можна було б як. Як ти там кажеш?
Адвент календар.
Да-да-да. Штука. То. Дуже багато емоцій за один раз. Я ось ще один на 4. Первое число.
Що, до блекаутів готові.
Так, це поки в другий раз витягую. Ага, ось о, це витягнемо. Оцю штуку я собі хотів. А що це воно якесь маленьке? Я думав, воно буде побольше.
Часто буває. Це що це таке?
Не то, що я думав. Я думав, що це буде велика штука.
Ще один фонарик?
Да. Але якийсь не той. Собі думав, що буде великий фонарик.
Світить гарно.
Диви. Чим?
Дуже гарно світить, давай. Виключай його. Так, та два фонарика. Тепер ще більше понятно, на що це.
Цей здоровий, вдруг не влізе. Буде поменший. А тут, а це місце ще, типу, ще для. Типу, тут запасному можна ставити. Походу. Чи ні? Ну, непонятно.
Може, це на щось надягати можна?
Може. Все дуже цікаво і непонятно. Так, хорошо.
Там непонятно, на що ти.
Надо. Рівень.
Понятно.
Надо.
Угу.
Або рівень крові, або стіл у нас не дуже.
Ой, стіл.
Так, далі. Далі, далі, далі. О! Болгарочка. Така прям. Ще смазки.
Там де.
А, і тут, кстати, ще швидкості є. О, перша швидкість. Та маленька. Далі у нас це рівень. О. У мене є уровень здоровий, а це я хотів собі маленький, який сумку кинув, щоб все було в одній сумочці. І в тебе завжди під руками, диви, ще який чехольчик хороший. О.
Чехольчик це пів справи.
Диви, який маленький. Просто бомба. Так, а він тут як? Від акумулятора чи? А, ззаді зарядка. І що, він працює даже? Ага. О, диви, прикольно. О, май. І зеленого кольору.
Угу.
Зеленого кольору лучше видно, бо я взяв червоний і не знав. Все.
Красота.
Опа. Прикольно. Так. Рівень. Бо в мене уровень, ну, щоб ви поняли, десь розмірами, як, не знаю, як перфоратор. Така коробка здорова, отдельно таскаєш. Інструкція.
Приходиться багато раз ходити на офіс і на машину все таскати.
Да, ну, типа, багато раз ходити. А я хотів именно такий комплект хотів собі взяти, щоб воно все одним чемоданчиком ти прийшов і собі все працюєш. А, і ось три ноги. Це для цього.
Для уровня. Там підкручуєш собі, там детальні, типу, ці всякі настроєчки. Ти сюди уровень кріпиш, і воно вкручується. Так, далі. Далі у нас штатив.
Угу. Чехольчик.
Штативчик для того самого уровня.
Дуже багато для уровня всього треба.
Багато. Ну, оце дуже класна штука, коли ти робиш монтажі, то тут, бачиш, як воно, типа, ну, получається дуже тонка настройка.
Угу.
Ти так чуть-чуть крутиш, і воно прям тако ідеально.
Угу.
І такий невеличкий штативчик для уровня.
Угу.
Тоже прикольно. Це ти тако взяв. Тух.
Угу.
І все. Далі у нас ще один точний інструмент. Знаєте, що мене цікавить завжди?
Що це?
А, фух, є.
Рулетка?
Ні, цікавить, що
Чехольчик. Це пів роботи.
рулетка, кстати, лазерна рулетка. Це.
Це твоя друга лазерна рулетка. Ну, мені здається.
Да, в мене є вже одна бошовська. Так в мене і робота збільшилася. Тепер на кожній роботі треба мати. Лазерна рулетка дуже спрощує і, ну, пришвидшує роботу. Замірі. Тут воно, здається, що має бути така. Що ти, ну, є? Батарейки нема?
Маленька. Там акумулятор появився.
Що-що?
Акумулятор не появився.
Є, здається, вони, кстати, мають бути заряджені. Так. Раз. Два. Це ще воно мало пленочку здерти.
Не получилось. Нічого.
Але ж це DNIPROm, нічого страшного.
Там пленочка. Це ж не айфон.
<laughs>
Щоб твоя пленочка з першого разу знімалася.
Так, ну он.
Може зажати треба.
Не, о, знизу off. Що думаєш, розряджені?
Ну там мають бути запаковані ще. Пальчик.
Я, напевно, не то нажимав. Так. Ну, тут має бути метр.
Ну, так, а тут ще якось. Угу. Це можна спереді, ззаді. А так зразу.
Интересно. Там на чехольчик. Все має бути в чехольчику. Ну, ще на пояс чіпляється.
Угу.
Що? Сумку теж купив на пояс?
Яку сумку?
На пояс.
Яку сумку? А, ні, пояс ні, не брав. Ще кучу треба докупити. Ще десь стільки саме треба докупити. А як воно, типу, цей? Воно тут.
Не знаю.
Ще останнє.
Звісно, вони ж нові.
Що?
Вони ж нові.
Хто новий?
Батарейки.
Новий. І останнє, що також зазвичай треба, без чого ти не справишся, це перфоратор. О, блін, то він менший, ніж Bosch. Прям менший. Це хорошо. То я переживав, що буде якийсь здоровий. Так, хорошо. Вставляємо. <laughs> Так якось воно цей.
Щось мені здається, серйозну стіну воно не візьме.
Смішно. Що-що?
Серйозну стіну воно не візьме.
Да, якесь воно як детське. <laughs>
Така, чисто гіпсокартон.
Чисто що?
Гіпсокартон.
Ні, ну на дюбеля типа просварювати. Ну і то я його брав, думав, що він такий буде якийсь серйозніший, бо там був ще менший. Чисто на дюбельки. Ну я ним буду все сверлити.
Бо воно ж голосно.
Що-що? Голосно? Тут є. Що це? Заряд акумулятора. Ну що там, якщо так важко нажимається. Ну, таке. DNIPROm. <laughs> Зато багато. Ну, а на ці акумулятори потім в майбутньому ще можна буде цей. В них я бачив, є бензопила.
Угу.
І ці акумулятори на бензопилу буде прикольно.
Ну, що ти бензопилу?
На ділянки треба ті дерева порізати.
О, ти поки до тої ділянки доберешся.
А це мені треба бензопила, щоб добратися. Не вистачає.
Да. Часу особливо, це дуже багато.
Багато.
Буде ще більше. Кінчилась коробочка. Начебто і небагато.
Все, тепер гарненько розкладеш фотографію зробити.
Да, треба.
У нас неділя. Я сама, діти в бабусі. У мене сьогодні суботи, цей суботній, <laughs> самотній вихідний. Але я дуже сильно хочу борща, тому у мене тут є величезний шматок м'яса. Мені треба, я його розморозила вчора. Треба його порізати на зручні шматочки, тому що, ну, такий великий шматок розморожувати постійно то незручно. На маленькі шматочки я зараз шматок відріжу, піджарю і буду на тому м'ясі готувати борщ. Бо іншого в мене нема. <laughs> Курки нема, є фарш кролика. Ну, в принципі, на цьому все. Так що буду готувати борщ, включу зараз холостяка на фон. В такому випадку не вистачає телевізора десь на кухні, але є телефон, правда ж? Угу. Так що ось такі. І потім планую борщик в невеличкій каструльці, щоб він з'ївся, бо зараз у нас продукти не так поїдаються, як раніше, і дуже багато чого псується. І да, тому звикаємо до менших об'ємів. І, як правило, якщо я готую в менших об'ємах, то це виходить більш такі насиченіші супи або борщі. Тому в мене аж слина виділяється. <laughs> Зараз борщик зроблю, потім піду в магазин, треба купити сметанки і, можливо, будуть якісь пампушки з чесником, щось такого тоді буде. Життя, ну, точніше, день пройшов недаремно. <laughs> Ось так. Все. Буду готувати борщичок. Дивіться, яка в мене тут красота, ляпота. Можна ще сало, звісно, в мене воно є, але я не хочу сало. У мене лаваш з чесночком, пончиків не було. І сметанка. Смачного всім. Привет, мій дружок, такий хороший котяра, да? Будемо лежати? Будемо лежати, малий. Да? Тільки не кусай мене. Якийсь збуджений останнім часом. Що царапнув мене. Погладити не можна, відразу хочу гратися. Да. Так, я думаю, що пора вже домалювати. Ой, картину. Тут зовсім чуть-чуть позалишалося діляночки. Треба вже її закінчити. Поки я тут буду малювати. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, вечора.